Мої вітання! Салати із баклажан, на мою думку, це найкраща консервація на зиму. Це смачно, це практично і це неодмінно підійде для вашої родини. Тож сьогодні я ділюсь з вами своїми найулюбленішими двома рецептами салатів із баклажанів на зиму. Якщо ви не знаєте, що приготувати із баклажанів на зиму, то приготуйте обов'язково цей смачний салат. Хтось називає його лечо, хтось називає соте. Даному рецепту вже дуже багато років, але він не втрачає своєї популярності. І для нас це номер один із салатів на зиму. Смачний, солоденький та з легким присмаком чесничку. Для приготування потрібно два кілограми помідор, сімсот грам солодкого перцю. Перець можна використовувати будь-якого кольору, але, звичайно, гарніше буде з червоним. два кілограми баклажанів, чотириста грам моркви та сто грам чесничку. Приготування розпочнемо із помідор, їх необхідно перекрутити на м'ясорубку, як на томатний сік, без кісточок. Помідори перемелені. До помідор нам необхідно додати моркву. Її можна натерти на тертушку або за допомогою техніки. Томат переливаємо у кастрюлю з товстим дном, додаємо сюди моркву, сто п'ятдесят грам цукру, одну столову ложку солі з горкою. Сюди ж я додаю одну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Олію використовую без запаху рафіновану. Перемішую всю цю масу та ставлю її на вогонь варитись. Від моменту кипіння засікаємо десять хвилин та варимо на середньому вогні десять хвилин. Цим часом я підготую наступний інгредієнт для салату – це солодкий перчик. Його я відчищаю від насіння та нарізаю невеликою соломкою. Можете нарізати і кубиком, але мені в цьому с-, рецепті подобається саме соломкою. Нарізала весь перчик. І тепер повертаємось до салату, він прокипів вже десять хвилин, додаємо до нього перець. Перемішуємо, чекаємо, поки томат разом з овочами закипить, і від моменту кипіння варимо все п'ятнадцять хвилин. Поки вариться наш томатик, займемось нарізкою баклажан. Баклажани в цей салат необхідно очистити від шкуринки, так як салат солоденький, а шкуринка буде гірчити. Тому очистила баклажани і нарізаю їх невеликими кубиками. Розрізаю спочатку на смужки і потім на ось такі кубики. Баклажани нарізані. Повертаємось до нашого томату. Томатик уже прокипів п'ятнадцять хвилин, тому закидуємо в нього баклажани. Баклажани легші за воду, тому вони будуть вспливати, і ви ось так гарненько їх туди втрамбовуйте, але обережно, щоб не ламати.
Від моменту кипіння засікаємо десять хвилин і варимо всю цю масу десять хвилин. Цим часом нам необхідно подрібнити останній інгредієнт. І це часничок. Часник я очистила та подрібнила через прес. Також можна просто дрібненько нарізати, це вже як вам подобається. Додаю часничок до баклажан, які вже проварились десять хвилин. І також сюди додаю сімдесят грам дев'ятивідсоткового оцету. Все гарненько перемішую та від моменту кипіння залишаю варитись салат ще п'ять хвилин. Цим часом я, звичайно, простерилізувала баночки і готовий салат, який вже проварився п'ять хвилин, я буду розливати по баночкам. Банки повністю наповнюю салатом, а зверху обов'язково доливаю рідини, щоб повністю весь салат був покритий рідиною. Закриваю кришечками та закручую звичайним способом. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло три з половиною літри і ось така піалочка дуже смачного салату. Спробуйте, не пожалкуєте! Якщо ви полюбляєте аджику та баклажани, то це поєднання вам точно сподобається. Дуже смачно, соковито, пікантно. Для приготування нам потрібен солодкий перець, баклажанчики. Баклажанів в мене два з половиною кілограми, солодкого перцю один кілограм, три головки чеснику та два гострих перця. Якщо не любите гостре, то покладіть один або половинку. Баклажани я нарізаю кружальцями товщиною приблизно один сантиметр. Баклажани я обираю невеликі, щоб кільця були маленького діаметру. А там, звичайно, дивіться за бажанням. Їх не чистимо, так як без шкірочки вони будуть дуже розпадатись. До баклажан додаю одну столову ложку солі та гарненько перемішую їх та залишаю на деякий час, приблизно хвилин на двадцять. За цей час баклажани випустять сок та зійде вся зайва гіркота. Відставляю їх в сторону, в мене ось такі дві миски. Тепер переходимо до приготування аджики. Аджику я буду готувати із помідорів, в мене півтора кілограми помідор вже помитих, до них додаю начищений часник, чищений гострий перець без зеленої частини, але з насінням. Та також нарізаю солодкий перець. Із нього я витягаю серцевину і нарізаю будь-яким зручним способом. В мене це ось такі смужечки. Всі інгредієнти нарізані. Тепер я вмикаю м'ясорубку та прокручую все на аджику через м'ясорубку. Всі інгредієнти перемелені. Відправляю аджику до кастрюлі з товстим дном. Бажано, щоб вона була великого розміру, так як інгредієнтів в нас багато. Додаю сюди одну столову ложку солі, п'ять столових ложок цукру Також за смаком додаємо приправи. В мене одна чайна ложка італійських трав та одна чайна ложка солодкої паприки. Все гарненько перемішую та відправляю на вогонь. Варю всю цю масу до закипання. Коли аджика закипить, додаю до неї сто п'ятдесят мілілітрів олії. Олія в мене без запаху, рафінована. Та варю аджику впродовж двадцяти хвилин. Далі я гарненько промиваю баклажани, вони вже випустили сік, і гарно їх відтискаю від зайвої рідини. Ось таким чином. Баклажанчики готові, чистенькі, вимиті. Аджика проварилась вже двадцять хвилин, тепер відправляю в неї промиті баклажани. Гарненько їх перемішую, розподіляю по всій аджиці. Накриваю аджику з баклажанами кришкою і залишаю їх варитись впродовж п'ятнадцяти хвилин під кришкою. Звичайно, періодично я кришку знімаю, баклажани обережно перемішую, щоб не поламати нашу красу. І коли вже баклажани проваряться п'ятнадцять хвилин, знімаю кришку та додаю до них сто п'ятдесят мілілітрів оцету. Гарно розподіляю оцет по всьому салатику, перемішую обережно, проварюю ще впродовж двох хвилин та після швиденько розливаю по простерилізованим баночкам. Заповнюю баночки повністю баклажанами, зверху доливаю аджикою та закручую звичайним способом. Із цієї кількості в мене вийшло шість сімсот п'ятдесятиграмових баночок. Це дуже смачний салат, обов'язково спробуйте, гадаю, вам він також сподобається.